Лід, який я кидатиму в холодну воду. Я приймаю естафету від Іри Баран. Обливання акцію для допомоги для дітей. Даю сюди лід. Лід є білий, холодний. Вода є теж холодна. Довго не потримаєш. Приймаю акцію, бо мій брат знімає. Я в ванні, та як на вулиці дощ падає, я буду акцію приймати в ванні
І часу нема.
з холодним душем. Передаю естафету Соні Михайленко. Привіт. З льодом маєш 24 години. Так само Руслан Тимошенко, її хлопець, маєте 24 години акцію прийняти. А так само Юра Слабецький на підтримку акції для дітей. Все, я буду вбиватися. Кидаю холодний лід в воду. Тут вода з холодною водою. Лід. Зараз буде повна калюжа води. А на підтримку акції, там ззаді моя мама стоїть, дивиться, каже, що я з розуму з'їхала.
Ігор, дивися.
Слава Україні!
Юрій Іванович.
У мене потоп.